Усім вітання, слава Україні! Я знову на черговій риболовлі. І сьогодні в планах ловити карася. Е, сьогодні буде така легка лайтова рибалка. Е, буду ловити на легкі флет-фідерні годівнички тридцять-двадцять грам. <clears throat> Ну і по черзі трошки теж все далі розкажу. Ну, ось так я тут розмістився. Дві удочки. Трошки підчистив місце, як завжди. Ну і ловити буду сьогодні на медіум фідера до шістдесяти грам, другий до вісімдесяти, дві, дві палки на жилці, два склади прикормки, одна чесночна, друга на, на коноплі, запахом коноплі. Так, значить, на попередній рибалці я мішав чесник. І сьогодні я взяв перший раз в мене в руках оця прикормка від компанії Feeder Sport, наш український теж виробник. І позначка тут конопля. Буду пробувати на один фідер, ну а другу на другий. Коричневого кольору теж вона така. Ну, зволожиться буде темніше, зрозуміло. І так само потрошечки по одній третій зараз мішаю два склади. Роблю її інертною такою, щоб ліпилися у флет годівнички. Під'їхав до мене мужчина, каже, що карась бере на хробака. Ну, колись давно я на хробака тут ловив. Ну, побачимо, що буде сьогодні. Е, сьогодні не буде свінгерів. Сьогодні будуть світлячки на квіверах вночі. Подивимось, що нам сьогодні вдасться зловити.
Зараз сьома година вечора, ну дві покльовочки я вже мав, піймав дві плотвички маленькі і дві піймав на е, праву е, вудочку на конопляний корм. Так що якось так. І на жовтий пуфік. Так, друзі, сонечко заходить. Ось така у нас краса. Покльовки зупинилися, плотва перестала брати. І зараз я на вечір буду <clears throat> ставити попапчики. Зав'язав я поводочки під попап. <clears throat> Поводочок заводжу в петельку і маю, і маю з собою пару попапчиків, три кольори. Жовтий, рожевий, помаранчевий. Попробую зараз поставити жовтий колір, запах банану, по-моєму. А з другим фідером ще посижу на животину, попробую зараз хробачок з підсадкою піночки опариша. Так, значить, не дуже я це вмію, але вчимось. Є ось шило. Заводимо шило у петельку на поводку, пропихаємо наш попапчик і тут я маю такі маленькі стопорки. Так, щоб його відірвати, не можу. Відірвав. Ось такий стопорочок.
І одну половинку також у петельку. Ось так. І тоді стягую попапчик до кінця, зажимаю стопорком. Ось так це виглядає. Так смачно. <laughs> Ну, побачимо, що з цього вийде. Якось так. Ну, рибка була активна на корм запахом коноплі, тому буду ставити, буду ліпити зараз коноплю. Е, форми, прес-форми я не маю, тому ліплю рукою. Попапчик всередину, сюди, ось так. І зверху доліпляємо ще корму. Ну так. Годівничка тридцять грам. Ловлю я під кліпсу, як на одній і другій удочці. Так що з дном тут все просто. На мул, рівне дно. Так що карась така риба, що в принципі має підходити на запах корму. Так, на другому фідері ось така кормушечка двадцять грам, легенька. Ну і поки що ловлю на простий поводочок. Зараз буду пробувати хробачок з опаришем або з піночкою комбінувати. Такий карасик. Що ж, друзі, добрий ранок. Так, тичок на попапчик. Активний хижак, окунь ганяє малька. Ну і от праву водилище я зняв попап і пробую зараз на е, знову чесночні пуфіки. Ну, побачимо, що буде далі.
Ну, ось знову окунь ганяв малька. Я підсипаю трошки під поплавок сухарів. Ну і мальок збирається в товщі, напевно, і окунь його б'є. Ну а так покльовує плотва на кукурудзу на поплавок. Близько коло берега. Хоче кормитися постійно. Ну а фідера поки що мовчать. Так, ось вам, друзі, кіно. Спрацював попапчик. Дивіться, що у нас. О, дивіться, який красень. Ну от окунь клює на попап. <laughs> Так, де він дівся? Збив попап. Ого. Минулого разу Віталік зловив. <laughs> Тепер я. Ну так. Продовжуємо. Ну ось, друзі, така плотвичка підходить. Щось йому не подобалось. Нюхав. Нюхав, бачите? За носик попався. За носик попався. Ось такий карасик. Його одразу відпустимо. Хай пливе. Після карася знову тишина. Е, так і тишина по березі. Риба пасивна.
Сидять також, ловлять люди з човнів, чую між собою розмови, що теж не клює. Ну, а поки не клює, так трошечки з вами поділюся е, своїми враженнями, що, наприклад, от, і порадами. В принципі, я не знаток великий в цьому, в, в, в цій справі, флетфідерній так, але ну, от, на таку риболовлю там, поїхати на невеликого карася, там, можливо, на бонусну якусь плотву з попапами, не є вже так аж затратно, тому що люди там бояться, кажуть, що це все дорого, попапи, там треба багато видів їх і треба купляти цілу банку. Зараз заходи, заходити в риболовний магазин, я думаю, кожний другий риболовний магазин може вам представити ті ж самі попапчики поштучно, тобто не треба там купляти ціл, цілими банками та, чи пакетами. І ну, от, на, на риболовлю можна вибрати собі там три кольори, якісь там світлий, жовтий, червоний, там, можливо, поєднання двох кольорів попап, тобто три варіанти. Що ще потрібно? Пачку гачків, <laughs> поводочний матеріал, або саму тоненьку нитку, тому що суть яка, поводочок має бути м'ягенький. Якщо ми зробимо поводочок жилки, жилка трошки жорсткувата. Так само, що ще пачки прикормки вистачає на сутку з головою, нам на два фідерка такі легкі та з малими годівничками. Ну і, в принципі, все. Попап розбивається тоді, коли є активний кльов, там багато риби. А так, на простій рибалці <clears throat> його можна юзати півдня, а то і цілий день. Так що, так, тобто ви його там сформували на монтажі і тільки перезакидуєте і додаєте корм в годівницю. Для порівняння, наприклад, з класикою, з класичним фідером, то опариш, піночка, там хробак, не враховуючи ще, плюс ще мотиль. Так що тут, ну і на сутку в, в класиці мінімум потрібно дві-три пачки прикормки, так що це вже набагато більше.
Ну от, якось так. Можливо, комусь пригодиться.
Знову карасик. І знов заніс, щось йому не подобається. <laughs> Цікаво.
Ну а далі, друзі, ось цей хід качок символізував прорізку зміну погоди. В небі з'явилися дощові хмари, почався сильний вітер, піднялася хвиля. Пориви вітру були потужними. В мене на цей час були легкі фідера, тож прийшлося ставити на фідер свінгер, щоб в надії, ну, побачити якусь, якесь клювання. Ну, от, спостерігаю я таке, що от, власне, в такі перепади погоди риба може або включитись, або навпаки виключитись. Тобто вона може клювати зі зміною погоди, з рухом води, з хвилею, або навпаки. Так що тут, як то кажуть, вже потрібно бути на місці, і тоді десь можна зрозуміти саме на водоймі, коли вона вклю... риба клює, коли не клює, коли, в який, в який період часу, в яку погоду. Ну от, якось так. Е, так само і активувалась дичина, як бачимо, <laughs> качки е, пішли в пошуку, напевно, їжі, щось там перебирали дно. <laughs> Ну і от в кінці я також отримав клюваку, і от такий кілограмовий карась попався мені на, на хробака, він клюнув. Так що, ну, от така справа. Друзі, я дякую всім за підписки, хто пише коментарі. Дякую за перегляди. Підтримуйте україномовний контент. Підписуйтесь на мій канал. Ось така вийшла риболовля. Я всім дякую за перегляди. Дякую Збройним силам України, що маю можливість бути зараз на природі і спілкуватись разом з вами. Все, папа, до зустрічі.